Спеціально для шанувальників лаконічних, стильних та багатофункціональних аксесуарів розроблена модель Сенді. Текстиль Оксфорд. Тканина спеціального призначення використовується для виготовлення туристичного спортивного приладдя та аксесуарів для полювання. Сумка виконана в стилі спортивної дорожньої сумки. Візуально проста, вона має ряд практичних переваг. Округлі класичні контури ідеально підкреслюють яскраві канти неонового кольору. З пласкої її легко зібрати в широку та об'ємну сумку. Для цього по центру вшитий тримач, поширювач на липучці. Всередині сумка міцна, з ущільненим дном і знімним матрацом. Вихованець не буде провисати, зможе сидіти та лежати. Сіточка і відкидний верх на липучці розроблено не тільки для циркуляції повітря. Вихованець легко спостерігає зі свого суперлюкса за всім, що відбувається навколо. Для вашої зручності передбачено два варіанти носіння сумки – за дві ручки або через плече. У будь-якому випадку мешканець Сенді так само буде кайфувати на матраці і спостерігати реаліті з віконця. Догляд. При легкому забрудненні достатньо чистки мильною губкою. При сильних забрудненнях ручне або делікатне прання. До речі, ім'я Сенді родом з Англії, означає захисник людства. У нашому випадку Сенді захищає людей від проблем, а домашніх улюбленців від небезпек зовнішнього світу.